Так, ви готові? Вперед!
п'ятнадцять команд усіх автошкіл та спортивно-технічних клубів Житомирської обласної організації Товариства сприяння обороні України цими вихідними влаштували у Бердичеві справжній майстер-клас із водіння автомобілем. Напередодні професійного свята усіх автомобілістів інструктори та майстри взяли участь в обласних змаганнях з фігурного та швидкісного водіння, щоб і свої навички відшліфувати, і молоді приклад показати.
На сьогоднішні наші змагання приїхали кращі наші спортсмени, водії. Буквально перед нашими обласними змаганнями в районах, в спортивно-технічних клубах, автомобільних школах були проведені змагання серед майстрів-інструкторів. І на сьогоднішні наші змагання прибули найкращі, найбільш досвідчені майстри-інструктори, які показують сьогодні безпосередньо свою майстерність.
Метою їх цих змагань є пропаганда військово-патріотичного виховання Товариства сприяння оборони України, є розвиток навчання, розвиток кваліфікації інструкторів практичного водіння, підвищення престижу організації Товариства сприяння оборони України.
Кожен водій, який сьогодні не уявляє себе без керма, починав свій шлях в автошколі. З перших невпевнених спроб опанування транспортним засобом під керівництвом вмілого та знаючого інструктора. І як не вірилось тоді, що колись зможеш кермувати самостійно. За своє життя, присвячене вихованню майбутніх водіїв, майстри автошкіл стали неперевершеними асами у цій справі. А вже як філігранно вони водять авто і як віртуозно виконують непрості вправи, будь то колія, обмежений заїзд на стоянку чи заїзд у бокс. З подібними завданнями водії стикаються часто. Ще однією вправою, яку належало виконати учасникам обласних змагань зі швидкісного водіння, була змійка. Водіям належало пройти цю перешкоду і переднім, і заднім ходом, пам'ятаючи про те, що збити обмежувальну стійку означало додати собі очок і зменшити шанси на перемогу. Час, протягом якого інструктори маневрували на автодромі, враховувався до результату змагань. А це означає, що усі вправи належало виконувати не тільки без помилок, а й швидко.
Дуже цікавий елемент на змаганнях – це естафета, коли учасник повинен під'їхати до кільця, яке надіто на е, на перешкоді, зняти його, об'їхати кругом стойки і повісити кольцо обратно, заїхати на фініш. На фінішу учасник змагань повинен передніми колісами поставити е, автомобіль на обмежувальну стрічку. Так засікається кінець, фініш проїзду на змагання.
Ці змагання організатори вирішили присвятити ще й двадцять другій річниці створення Збройних сил України. На початку листопада, розповідають, традиційно стартує місячник оборонно-масової роботи, який передбачає багато різних заходів за участю учнів та студентів. Товариство сприяння обороні України прагне виховувати справжніх громадян, які згодом можуть стати сумлінними військовими чи майстерними водіями.
Хотів би привітати наших працівників, штатних працівників Житомирської обласної організації Товариства сприяння обороні України, всіх водіїв, хто в нас навчався в наших організаціях, побажати всім міцного здоров'я, успіхів, удачі, благополуччя, зеленого світла, ну, як кажуть, не гвоздя, ні жезла.
За підсумками обласних змагань з фігурного водіння, третє командне місце дісталось Любарському спортивно-технічному клубу. Другою стала команда з Олевська, а першою – команда Бердичівської автошколи. Її ж представник Анатолій Савчук став найкращим і в особистому заліку.